Друзі, АресTV перші про головне. Поїхала одна із польських громадянок в ефірі одного з польських телеканалів. Поставила питання депутату щодо українців і виплат українців. Відповідь депутата розірвала мережу. Далі фрагмент мовою оригіналу.
Ruch Narodowy, Konfederacja. Panie pośle, po wrześniowej nowelizacji ustawy obywatele Ukrainy nadal mają prawo do korzystania z bezpłatnej opieki zdrowotnej, podczas gdy polscy obywatele muszą opłacać tą składkę na N F Z obowiązkowo. Jak pan, jako prawnik, ocenia ten dualizm prawny oraz czy Polacy w tym momencie nie są dyskryminowani?
A wie pani, ile do budżetu przynoszą podatki płacone przez obywateli Ukrainy pracujących u nas w Polsce? Wie pani czy nie?
Nie jestem z tym.
Prawie osiemnaście miliardów złotych. A wie pani, ile kosztuje y, utrzymanie świadczenia zdrowotne dla wszystkich obywateli Ukrainy plus świadczenie osiemset plus ułatwi? Wie pani ile? W granicach pięciu miliardów złotych. siedem, no dobra, powiedzmy. siedemnaście minus pięć jest ile? dwanaście miliardów. Czyli nasz budżet na pracę obywateli Ukrainy e, zarabia dwanaście milionów, miliardów złotych. To jest taka merkantylna część tego odpowiedzi na to pytanie. A także taka ludzka, wam wartości chrześcijańskie powinny być bliskie, tak?
Zgadza się.
Obywatele Ukrainy, te kobiety, które tutaj są, ich mężowie albo nie żyją. Ja widziałem te zdjęcia na głównym placu Kijowa. Albo walczą o wolność i wolność też naszą. Usłyszała pani ostatnio na pewno wypowiedź prezydenta Zełenskiego, że drony, które leciały do Polski, po ich dziewięćdziesiąt parę. Większość zestrzelili Ukraińcy.
Ось він, справжній політик, на відміну від депутатки, яка накидалася на нашого таксиста з України. Нагадаємо, як все було. Скандал у Гданську почався з одного короткого допису у Фейсбук. Депутатка міської ради від громадянської коаліції Сільвія Цісоння розповіла історію, яка мала виставити її жертвою. Мовляв, український таксист не розумів польської мови, почав ображати її, погрожувати та навіть намагався застосувати сльозогінний газ і облити бензином. Вона подала все як напад на польську представницю влади з боку небезпечного іноземця. Публікація миттєво поширилася в медіа, викликавши хвилю обурення і ксенофобських коментарів. Та вже за кілька годин ситуація обернулася проти самої Цісоні. Український таксист, якого звинуватила депутатка, передав порталу відеозапис з реєстратора свого авто. На ньому було добре чути розмову між пасажиркою та водієм. Депутат чоловіка розповів, говорив грамотною польською, спокійно відповідав на її запитання і пояснював маршрут. Натомість сама депутатка кілька разів вживала вульгарні слова, називала його чужинцем і прямо казала: «Повертайся в свою країну». На записі не було і натяку на газ, каністру чи агресію з боку водія, но поки він намагався завершити конфлікт, але Цісонь продовжувала провокувати. Цей відеозапис став доказом, який миттєво поширили польські ЗМІ. Вже наступного дня її історія виглядала як відверта брехня, створена з політичною метою. Депутатка видалила свій допис і намагалася виправдатися, мовляв, не так зрозуміла ситуацію. Її повелася емоційно, але шкода була зроблена. Громадськість Польщі обурилася не лише ксенофобською поведінкою представниці Місцевої влади, але й самим фактором, що вона спробувала очорнити українця під час війни, коли Польща офіційно позиціонує себе як головний союзник Києва. Серед польських користувачів соцмереж з'явилася інформація зі збору коштів на адвоката та таксиста. За кілька днів зібрали необхідну суму, а частину грошей передали йому як моральну підтримку. Цей жест став символом того, що звичайні поляки не підтримують політиків, які сіють ненависть і брешуть заради власної вигоди. У міській раді Гданська тим часом розпочалися внутрішні перевірки. Опоненти Цісонь заявили, що її поведінка несумісна з мандатом депутата. Дисциплінарна комісія вивчає питання про позбавлення її повноважень. Громадянська коаліція, до якої вона належить, опинилася під тиском партії. Доводиться пояснювати, чому серед її представників виявилися політики відверто дискримінаційними поглядами. Цей інцидент став ударом по іміджу не лише конкретної депутатки, але й усього польського політикуму, який активно поступає на міжнародній арені за підтримку України. Брехня Цісонь дала козирі в руки проросійським медіа, які одразу використали історію як доказ нібито напружених відносин між поляками і українцями. Аналітики наголошують, ця ситуація висвітлює кілька важливих тенденцій. По-перше, навіть в країнах-союзниках існують політики, які намагаються грати на темі мігрантів та війни, використовуючи брехню і провокації. По-друге, суспільство має інструменти контролю завдяки відеозапису та громадському резонансу брехню було викрито. По-третє, підтримка таксиста з боку поляків свідчить про те, що громадянське суспільство Польщі залишається солідарним з українцями, попри спроби окремих політиків розпалювати ворожнечу. Таким чином, історія в Гданську перетворилася на символ. Вона показала, як брехня може зруйнувати кар'єру політика і водночас як правда та солідарність здатні захистити людину, на яку намагалися повісити ярлик ворога. Для Польщі це урок прозорості, для України доказ, що у важні часи справжня підтримка іде від народу, а не від тих, хто прикривається мандатом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.